Ну що, ось і весна. Новий сезон. Поїхали.
Друзі, всім привіт! Нарешті ми дочекались весни, приїхали на рибалочку. Я коли сюди приїхала, <laughs> хотіла сказати, ось ми і вдома. Сьогодні така чудова погода і є надія, що перший блин буде не комом.
На березі слизько. Вода яка прозора. Ну що, насамперед будемо місити прикормочку. Сьогодні ми будемо використовувати дві прикормки. Це чорна плітка, холодна вода. Отака чорна прикормка. Ми її зараз заміксуємо. Пів пачки цього, пів пачки цього. Прикормки у нас від флагман, половинку цієї. Бачите, яка вона чорного кольору такого. Плітка холодна вода. Це така сіренька. Такий чудовий запах. Увлажняти треба разів два-три, щоб прикормка ліпилась, але в той же час і розсипалась. Воно постоїть хвилин п'ять, вип'є водичку, а тоді ми продовжимо увлажняти. Що там вже диба? Зараз вона така, бачите, ліпиться як грязюка, як глина така. Зараз постоїть.
Пахне аж сюди.
Ага, запашок такий солоденький якийсь, смачненький. Зараз вона постоїть, а тоді продовжимо. А поки що можна розкласти снасті, облюбувати собі місце. Треба згадати, як це це робиться. Так що потихеньку входимо в курс справи, кльової справи.
Зараз буде перший закид. Ось, використовую грузик, два гачка, таку оснасточку спробуємо. А далі, може, щось друге поставимо, не знаю. Тепер головне не опозоритися. Що там, ось, бачиш, воно все складається саме.
Ну, так фіксируй.
Як ти думаєш, руки не забули?
Та думаю, ні. На середину кидай, може, да? Далеко не треба. Отако.
Так?
Да. Чудненько. А друга піде з прикормкою.
Так, ти заколотив уже?
Да. Ручку поставив сюди длинну. Це у нас трьохметрова. Рівчак високий, а берег коло води слизький, так що хай буде отака длинна. О, я буду аж від селя її брати рибу. Так, ну що ж, два рази увлажнив. Я думаю, я думаю, досить. Третій раз вже не потрібно.
А на другу поставили снасть вертольот. Вертольот, правильно?
Гелікоптер.
Гелікоптер. С прикормочкой попробуем.
Отак, маленький отводик і маленький повідець.
И вперед.
Ого.
Ну, мы сейчас же пробуем.
Ну це сильно далеко. Ну дивись. Всім привіт! Ну що ж, після довготривалої паузи ми відновлюємо роботу нашого каналу. І сьогодні, як ви вже поняли, ми приїхали на водойму відкрити новий риболовний сезон. Багато про що хочеться вам сказати, про що поговорити, але будемо це робити в процесі рибалочки, про все по порядку. Поїхали. По-перше, хочу сказати, що сезон ми починаємо з обновками. А саме це новий наш фідер Sherman Pro, довжина три шістдесят, тест до ста грамів. Дуже чудове вудилище. Зараз я вам вкратце покажу, зробимо невеличкий такий обзорчик. Ну, по-перше, що ми бачимо? Отакий гарний плотний чохол. Якщо порівняти ось ось зі старим, різниця, звісно, відчувається і сильно.
Тут три длинних секції і одна така коротенька секція під тубус. Комплектується фідер трьома вершинками. Якщо не помиляюся, півтори, дві і три функції. Зараз одну ми достанемо. Середня вершинка покаже нам чудово, покаже нам чудове клювання. Так, збираємо далі. От таке чудове вудилище Sherman Pro. Вага його двісті п'ятдесят грамів, як стакан води. Що відрізняє Sherman Pro від інших вудилищ, це отаке утовщення на рукояті. Не знаю, на що його зробили, щоб удобніше тримати. Скоріше всього, щоб його легше було відрізняти від інших. Дуже легеньке вудилище, такий швидкий стрій. Це фідер середнього цінового сегменту. Зимою була на нього непогана знижка. Зараз заходив, вроді знижки вже нема. Початок сезону, що ви хочете. Так, ну і звісно, до нового фідера нова котушечка. Котушка одноіменна, теж Sherman Pro від Flagman, п'ятитисячна. Ручка тут вкручується в редуктор. Намотав я сюди шнура нуль чотирнадцять, чотирьохжильний. Помістилося на шпулю десь сто тридцять метрів. Ось такий плавний ход. В принципі, як і на всякій новій котушці. Ну що, готове вудилище, будемо будем починати рибалити. Оце наша катушечка Патріот. На Патріота я хочу поставити монтаж Патерностер, а на Sherman Pro спробую ловити інлайн. Монтажі в мене готові, я просто доточу до основи і буду рибачити. Поставимо подставочку. Все, бачите, в мене монтажі готові. Це буде інлайн, фідергамчик і повідець. А тут буде патерностер. Дуже маленький такий гачочок на пліточку. Я думаю, піде. Все. Заряджаємо прикормку, ставимо мотиля і закид.
Як бачите, дерева заважають робити закид. Що приходиться отак дуже незручно, а робити нема чого. Я за фон взяв дерево і так на фоні дерева буде чудово мені все видно. Длинні фідера, а тут ось дерева зверху. Як бачите, невдобно. Приходиться чи сідати, чи так з руки закидувати. Якось закинув, а там буде видно. Ну що, Света, ніяк? Ну, у тебе хороші удочки. Все, два сімдесят. Можна мене там і під деревами закидувати. Не клює, да?
Ні.
Може рановато ще, десь під обід начне. Ти бачиш, якась риба зараз неадекватна трохи.
Я і так уже щаслива, що ми раніше не приїхали. Попити чайку, посидіти, подивитись на поплавці.
Отож таки сиди, дивись на поплавці. Тут так стрьомненько закидати, що я навіть не хочеться часто і перезакидувати. Мотиль на місці. Бачите, така прикормка така чорна з якимись білими цяточками, вкраплінням. Така цікава весняна.
Так, цю зараз спробуємо трохи далі до того берега. Стояло воно на руслі. Щось нічого не показує. Попробуємо туди трошки. Це треба отак сісти. О! Як я хотів. Трошки підтягнемо. А що? Нормальок. От, понаблюдаємо трошки. І прикормочка у нас чудова. Так що якщо риба є, то повинна клюнути. Ну що, друзі, так, пару слов взагалі, у кого що є, хто чим дихає, хто як зиму пережив. Зима у нас така була в цьому році якась цікава. Два місяці було тепло, плюсова температура, ні криги, ні снігу не було. А в лютому трошки вдарили морози, так десь до десяти градусів. Рибачки мали можливість навіть порибачити з криги. От, з початком березня настало тепло, навіть таке аномальне тепло, і ось декілька днів назад тільки крига зійшла. Можна було б ще хоч недільку почекати з рибалками, щоб вода хоч трошки прогрілась, рибка щоб прийшла до тями. Але ми вже так сьогодні вирішили, думаємо, зробимо пробний виїзд. Що нам тут, що нам тут скажуть? Заодно і обновки обкатати. Карасика, звісно, ловити ще рано. І, мабуть, ще не прокинувся. А от плотвичку вже можна. На що ми сьогодні націлились? Ну, тут, звичайно, у нас не Дніпро, але така десь з ладонь плітка є. Ну, якщо вона є, то повинна клювати. Що це таке? Що це таке? Покльовочка чи що? Щось туди-сюди непонятно. Чи то риба, чи то не риба. Ні, нема нічого. Ну, щось таке було похоже, да?
Ну да.
Щось було похоже на покльовку.
А мотиль що там? А, конечно, в тебе який длинний поводок. У мене коротий.
Ну, так длинний.
А?
У мене снасть така, той поводок длинний. Ні, тут все на місці.
Жував хтось мотиля?
Бачите, покльовочка була ближче до того берега. Ну що ж, продовжимо. Кинемо далі.
Так, сідаємо. Ага. Опа. Там вже де й було. Дуже незручно. Хочеться взяти, кинути, як, як положено воно. Або сідай, або зачепиш.
Ти кушать будеш?
Буду.
Ну, кушать то ми професіонали, правда?
Угу. Друзі, хотів я сказати декілька слів за свої монтажі, які я сьогодні використовую. Але потім подумав і вирішив, що у кожному ролику, ну хай не в кожному, ну частенько, будемо виділяти якусь хвилину-дві, де я вам буду надавати якусь цікаву, корисну інформацію. Десь я почув, побачив, хтось мені розказав, надивився в інтернеті. Це може бути якісь нові способи ловлі, якісь цікаві монтажі, якісь рецепти цікавих прикормок, яку ви зможете самі зробити. Що таке? Риба є? Ха-ха. Витягуй такі. Ось вона, перша наша пліточка. <laughs> Що це, що це за, за щікою?
Я так рада! <laughs> Я їла!
Їла?
М.
Ну, бач, є. Ось така.
Покльовка була конкретна. Не оце, що ми придивляємося, воно непонятно що.
Ну, то понятно, я вже поняв, що то не покльовка.
Клюнула
Вон кинула свій бутер.
<gasps> ще й колбасою вниз.
<laughs> І ще й маслом вниз. Ти бачиш, бутербродний закон.
Блін, я так рада.
Ну, молодець, що, слухай, може так воно трошки по часу вже десь обід, може воно так і буде клювати десь з обіда. Поки водичка прогріється.
Перша плітка дві тисячі двадцять п'ятого року.
Молодець, я тебе,
Все не зря. Я так старалася, я так перезакидувала ближче, далі.
я тебе поздравляю.
На вертольот.
Обережно зніми, щоб не порвати їй ротика. Ну, кидай, поки відерся, потім ми їх відпустимо все рівно. Ну. Подивися, скільки ми наловимо.
А кого їх?
<laughs> Подивися, скільки ми наловимо.
Піймала Світа першу пліточку. Я й кажу, може воно трошки потеплішає вода, та риба трохи очухається. Там може якихось пару покльовок ми і побачимо. Так от, на чому я зупинився. У кожному ролику будемо виділяти якийсь час невеличкий, де я буду вам надавати якусь цікаву корисну інформацію. Це може бути якісь нестандартні способи ловлі, якісь цікаві монтажі, може якісь цікаві саморобні прикормки. Коротше кажучи, буде така інформаційна хвилина. Вона буде займати хвилину-дві, не більше. Як вам така моя ідея? Якщо, то напишіть в коментах. Я думаю, буде це непогано, щоб контент у нас був не тільки розважальний, а й якийсь інформаційний. Так, ну що ж, в Світи вже є рибка. А у нас поки що нічого. Ну і теж був закид трохи за середину. В принципі, я так кидаю. Перезакинем ще разок. Дощик накрапає. Отак завжди. Вибрався на рибалку. Вчора було сонце, тепло, сьогодні дощ. Сьогодні дощ. А в нас не зонта, не плащів, ні куртки з капюшонами.
В прогнозі не було.
Ну не було, не знаю, почекаємо, зараз може. Все постою під оцею деревиною. Ось це який тут гриб. Постою під деревиною, може не розкисну. Конкретний дощ пустився, не знаю, що й робити. А сюди їхати по ґрунтовці, та ще вона сира така після зими.
Я боюсь, що ми не виїдемо.
А?
Я боюсь, що ми не виїдемо.
Та отож. Що тоді? Будемо збиратись.
Ну давай. Хотілося б час, ще часик половити.
Ну ти ж бачиш, що якщо він хоча б отакий невеличкий буде йти ще часик, то а нам там під горку їхати,
Угу.
то ми можемо і не виїхати. Шкода, а що робити? Мабуть, будемо зматуватися. Ну що, я думаю, ми розпечатались. Одна пліточка є. Света отличилась. На монтаж вертоліт, ладошечна пліточка. Так що, яке не яке, а відкриття вже фідерного сезону у нас є.
Оторвала грузик два гачка.
Все, треба їхати, Світа вже снасті рве. Друзі, ссылочки на фідера, на котушки, кому подобалось, знайдете в описі під відео. Магазин «Флагман», заходьте, шукайте, заказуйте і отримуйте. Ну що ж, сумно, сумно, трошки ранувато ще. Ще недільку другу треба почекати. Може, десь плотва і клює, але в нашій місцевості ще рано. Все, друзі, хто додивився нас до кінця, дуже дякуємо і до наступних зустрічей.